Турнір «Полтавська битва» вкотре зібрав у нашому місті талановитих спортсменів кіокушин карате. Традиційно змагання влаштували на базі спорткомплексу обласного управління міліції.
Этот турнир «Полтавская битва» э, именно в этом зале проходит, наверное, шестой, шестой раз. Э, Также здесь на базе этого спорткомплекса проходят и э, сборы тренировочные зимой и летом.
Серед учасників змагань як представники Полтавщини, так і гості з Луганської, Херсонської, Харківської, Дніпропетровської областей та міста Києва. Загалом триста сорок спортсменів.
І думаю, з часом ці ж хлопчики, які приїхали з Луганської, Харківської області, я ще раз підкреслюю, з Луганської, Харківської області, там, Київської області, через деякий час вступлять до наших лав, тобто будуть правозахисниками, будуть захисниками нашої незалежної вітчизни.
Цього разу вперше до змагання з кіокушин карате «Полтавська битва» був включений розділ «Командне ката».